Рукавичка. Ішов дід лісом, а за ним біг песик, та й загубив дід рукавичку. От біжить мишка, узяла в ту рукавички. Тут я буду жити. Коли це жабка плих-плих та й питає: А хто хто в цій рукавичці? Мишка шкряботушка, а ти хто? Я жабка скрикотушка, пусти мене, іди. От уже їх двоє. Коли біжить зайчик, прибіг до рукавички і питає: А хто в тій рукавичці? Мишка шкряботушка, жабка скрекотушка, а ти хто? А я зайчик побігайчик. Пустіть і мене. Та йди. От уже їх троє. Коли біжить лисичка та й питає: А хто хто в цій рукавичці? Мишка шкряботушка, жабка скрекотушка, зайчик побіжайчик, а ти хто? А я лисичка сестричка, пустіть і мене. Та йди вже.
Ти так быстро розказуєш?
Ото вже їх четверо. Аж суне вовчик та й собі до рукавички питається. А хто в цій рукавичці? Мишка скреботушка, жабка скрекотушка, зайчик побіжайчик та лисичка сестричка, а ти хто? Та я вовчик братик, пустіть і мене. Та вже йди. Уліз і той, уже їх п'ятеро. Де не взявся, біжить кабан. Хро-хро, а хто в цій рукавичці? Мишка скребатушка,
Жабка скрекотушка
зайчик побігайчик, лисичка сестричка.
і вовчик братик. А ти хто? А я кабан ікла. Пустіть мене. Оце лихо, хто не набреде, та все в рукавичку. Куди ж ти в неї влізеш?
Та вже влізу,
Пустіть мене.
Та що вже з тобою робити, йди? Уліз і той. Уже їх шестеро, уже їм так тісно, що нема куди. Коли це тріщать кущі, вилазить ведмідь. Та й собі до рукавички реве й питається: А хто в цій рукавичці? Мишка шкребатушка, жабка скрекотушка, зайчик побігайчик, лисичка сестричка, вовчик братик.
Я бан і клан. А ти хто? Гу, як вас багато.
А я ведмідь набрідь. Пустіть і мене.
Куди ж ми тебе пустимо? Коли й так тісно? Та якось будемо. Та вже йди тільки з краєчку, бо порвемо все тут. Уліз і ведмідь, семеро стало, та вже так тісно, що рукавичка ось-ось розірветься. Коли це дід оглянувся, нема рукавички. Він тоді назад шукати її, а песик попереду біг, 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 біжить, лежить рукавичка й ворушиться. Песик тоді гав-гав-гав. Вони як злякалися, як вирвуться з рукавички, так усі й порозбіглися лісом. Прийшов дід та й забрав рукавичку. А це й кінець.
Шановні друзі, я вас усіх запрошую на інші казочки та вірші на моєму каналі. Ви можете їх також переглядати, насолоджуватись нашими українськими казочками, віршиками. Поширюйте, якщо вам сподобалось, ставте лайки, де можна це прокоментуйте, або замовте, можливо, якусь казку чи вірш, який би ви хотіли послухати в моєму виконанні. Всім доброго, Україна переможе!